Йдемо кормити качок в Норвегії. Дуже голодні вони тут. Треба покормити, бо це й холодно. Мороз мінус двадцять п'ять. То треба покормити, бо це вже біжать воно вони. Тільки мене побачили, вже вилазять з води, бідненькі. Ідіть сюди, краса, красотки. Дуже красиві качки тут. Ідеальні, можна сказати. Я ж таких не бачив качок. Ідуть самі, можна навіть гладити спокійно. Красавці. Є й зелені качки, сірі, красиві всі. Ой, каже ти, іди до мене. Іди, гарнесенька, яка гарна. Оце природа. Все, йду назад, бо